Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з ордену Невського, радянської нагороди часів Другої світової. Вона була заснована двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її сорок дві тисячі сто шістдесят п'ять осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Ніколая Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Орден Невського придбали за сорок шість тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень або ж тисячу сто доларів. Далі всім відомий кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Книга ця надзвичайно рідкісна, так як це заборонений та знищений кобзар тисяча дев'ятсот тридцять першого року, який містить п'ятдесят чотири ілюстрації художника Василя Седляра. Він був страчений у в'язниці ен ка ве ес. Весь наклад книги та оригінали ілюстрацій вилучили та знищили. Випадково вціліли лише залишки у спецзамовленнях. Кобзар був придбаний за п'ятдесят тисяч гривень або ж тисячу сто дев'яносто доларів. Наступний лот також стосується Шевченка, але вже не поета, а художника. Це видання має назву «Русские полководцы. Жизнь и подвиги российских полководцев от времен императора Петра Великого до царствования императора Николая Первого». До чого ж тут Шевченко, запитаєте ви, а саме він намалював портрети цих полководців. Видання тисяча вісімсот сорок п'ятого року придбали за п'ятдесят три тисячі гривень або ж тисячу двісті шістдесят доларів. Далі чотири дукати тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Монета, що була викарбувана під час правління імператора Австро-Угорщини Франца Йосипа. Франц Йосип сидів на троні шістдесят вісім років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Монета, яка виготовлена з практично чистого золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби вагою у чотирнадцять грамів, була придбана за шістдесят три тисячі триста тридцять три гривні або ж тисячу п'ятсот десять доларів. Далі три рублі або ж двадцять злотих. Монета, що була викарбувана у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Виготовлена вона для окупованої на той час Російською імперією Польщі. Тираж склав п'ятдесят дві тисячі штук. Монета виготовлена з золота дев'ятсот сімнадцятої проби, вага її біля чотирьох грамів. Придбали три рублі за шістдесят чотири тисячі сто гривень або ж тисячу п'ятсот тридцять доларів.
Далі пара колтів, артефактів, котрим приблизно тисяча років. Вони мають відношення до Київської Русі. Це прикраси у вигляді підвісок, які кріпили до головного убору. Початкова назва колтів невідома. Термін був прийнятий наприкінці дев'ятнадцятого століття на основі етнографічних даних і походить від українського колтки, тобто сережки. Срібні в позолоті колти придбали за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу шістсот сімдесят доларів. Далі кухоль, котрому вже майже півтора століття. Він був виготовлений майстром з ініціалами А Ф і опробований у тисяча вісімсот вісімдесят першому році майстром з ініціалами І К. Матеріал срібло вісімдесят четвертої проби. Вага майже півкіло. Придбали цей кухоль за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі сто сорок доларів. Далі доволі рідкісна порцелянова фігурка. Вона була створена відомим радянським скульптором Вірою Мухіною і розмальована Анною Яцкевич. Виготовлена фігурка Ленінградським заводом. Це артист Сергій Корень у партії Меркуціо в балеті Прокоф'єва «Ромео та Джульєтта». Придбали фігурку за сто тисяч гривень або ж дві тисячі триста вісімдесят доларів. Далі старовинний камінний набір, котрий складається з годинника та двох канделябрів. Він був виготовлений в дев'ятнадцятому столітті у Франції. Головна фігура тут являє собою жінку, що є алегоричним зображенням мудрості, закону або філософії. Вона тримає кам'яну плиту, на якій написані наступні імена: Лікург, легендарний законодавець Спарти, Нума Помпілій, другий цар Риму, Солон, афінський державний діяч, та Катон Старший, римський державний діяч. Загальна вага цього набору шістдесят шість кіло. Придбали його за сто двадцять п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот сімдесят доларів. Неймовірно, але найдорожчим лотом минулого тижня виявилась сучасна українська монетка. Це дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один Г А. Основними відмінностями її є наплив металу на аверсі й віддалений від канту вінок на реверсі монети. Ця монета стала найдорожчою з сучасних українських монет, проданих за всю історію Віоліті. Придбали її за сто сімдесят тисяч гривень або ж чотири тисячі п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.